Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на засіданні Ради директорів Конфедерації будівельників України. Тут зібралися найбільші гравці ринку, аби обговорити проблемні питання, а також підписати важливі документи. Ходімо, зараз вам все розкажу і покажу.
Після війни також, я думаю, що буде, але не військовий Райштайн, а вже буде Райштайн по відбудові. Тому ми зараз вже починаємо також думати, які принципи, де, як, які технології, скільки нам потрібно будувати, відбудовувати. І ми за всі, хто зацікавлений в цьому процесу, напрацьовуємо це питання.
Конфедерація будівельників України об'єднує найкращих представників галузі, аби вже сьогодні розпочати процес відбудови. Справа не з легких. Окрім фінансів, необхідні висококваліфіковані фахівці, налагоджене виробництво матеріалів, міжнародна співпраця, єдине бачення та стратегія усіх забудовників та гравців ринку. І ще багато питань, які варто передбачити, а проблем вирішити.
В Європейському Союзі там розглядаються питання більш там високого рівня, які там пов'язані з питаннями клімату і таке інше. А ми зараз, я їм пояснювала, ми знаходимося на рівні, коли нам потрібно взагалі зрозуміти, що робити з нашим будівельним сміттям. Вони готові там більш там детально включитися, долучитися, плюс є досвід, до речі, наші науковці.
Відновлення країни має стати там номер один темою на наступні декілька років. Що стосується нас, як Міністерства економіки, наша задача відновити економіку. Да? Тобто Міністерство інфраструктури відбудовує інфраструктуру, Міністерство економіки, задача наша відбудувати економіку.
У свої ряди Конфедерація будівельників України прийняла ще одного члена. Ним став віце-президент зі сталого розвитку Українського національного комітету Міжнародної торгової палати.
Мене запросили війти в раду директорів Конфедерації України, тому що буде потужна лобі нашої індустрії, тому що дійсно разом можна видавати хороші рішення, приймати законодавчі ініціативи, допомагати виробникам як в межах України, так само і виході на нові ринки. І тому ми думаємо за майбутнє, найперше це відновлення і модернізацію України, і наступне це вихід на нові європейські і світові ринки.
Високу оцінку діяльності та членство в Конфедерації будівельників України також отримала і компанія «Budmall.Center», яка займається модульним житлом і нині є лідером на цьому ринку.
Ми створили сьогодні 6 виставкових майданчиків. Фактично унікальність в тому, що можна приїхати на майданчики, вживу побачити, що таке модульні каркасні будинки, познайомитися з технологіями, познайомитися з моделями, вибрати ту чи іншу модель. І на сьогоднішній день це в цьому унікальність нашої площадки.
Ще одна важлива подія, яка вплине на ефективність відбудови – підписання меморандуму про співпрацю між Національним комітетом Міжнародної торгової палати України та Конфедерацією будівельників України.
Меморандум Дасть можливість, меморандум — це є наміри зробити. Нас чекають, я думаю, що всі в цьому переконані, нас чекають дуже великі справи, і тут ми повинні бути до цього готові. Сьогодні навіть від традиційної форми будівництва розбавлюємо такими модульними будинками, от компанією «Будвал», для того, щоб показати, що Україна може, що можуть українські підприємства. На сьогоднішній день це є якість, на сьогоднішній день це є можливість будівництва швидко, красивого і якісного житла.
Представники будівельної галузі швидко підлаштувалися під реалії сьогодення. Пропонують нові рішення, модернізують виробництва, налагоджують міжнародну співпрацю, шукають інвестиції і нарешті об'єднуються. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.